Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція Інфо Онлайн». Посилання в описі. В Саудівській Аравії в місті Джидда пройшов мирний саміт, котрий був присвячений принципам відновлення сталого і справедливого миру в Україні. Глава Офісу президента Єрмак поділився результатами зустрічі. Вони позитивні. У Джидді було представлено понад 40 держав, що майже втричі більше, ніж на попередніх консультаціях, які відбулися у червні у Копенгагені. Це свідчить про надзвичайну зацікавленість світу у встановленні стійкого і тривалого миру, впевнені в Офісі президента. За словами заступника глави Офісу президента Андрія Сибіги, масштаб та ефективність цієї зустрічі свідчать про те, що Україна, по суті, виконує роботу міжнародних організацій. Іншими словами, це фактично прототип чи можливі контури майбутньої архітектури безпеки. Це також, на його думку, свідчить про те, що Україна перехопила ініціативу у сфері безпеки. На Заході також прокоментували результати зустрічі. Речник Держдепартаменту США Меттью Міллер зазначив, що вони відчули продуктивні переговори. Загалом, аналізуючи підсумки саміту, можна сказати, що він був справді вдалим. Він відкрив нові можливості для нашої країни у припиненні війни на теренах нашої держави. Проте, звісно, знайшлися й ті, хто залишився невдоволеним. І здебільшого це були прибічники Порошенка. Власне, про реакцію декого із них на результати зустрічі у Джидді розповімо детальніше. Дехто був невдоволений, увага, тим, що зустріч у ЗМІ називають самітом. Так, навіть назва не така. Ірина Геращенко у своєму телеграм-каналі опублікувала коментар про підсумки саміту, де зазначила наступне. Переглянула купу матеріалів українських журналістів щодо зустрічі в Джидді. Не зрозуміла, чому цю, без сумніву, дуже важливу зустріч в українських ЗМІ називають самітом. В саміті беруть участь глави держав і урядів, зустріч їх радників аж ніяк не найвищий рівень представництва. Це робочі дискусії, які завжди передують конференціям лідерів країн. Хоча фото з Джидди позаштатних радників Офісу президента демонструє країні, хто ж насправді нею керує. І знову якісь дорікання в бік нинішньої влади, навіть тут щось не так. Загалом прибічники Сивочолого в мережі активно почали писати негативні пости, зокрема в бік Єрмака. До прикладу, Софія Федина у своєму телеграм-каналі опублікувала фото новини про те, що голова Офісу президента прокоментував деталі зустрічі в Джидді, де він, власне, й був присутнім. Підписала даний скриншот нардепка ЄС так: «Хто такий Єрмак?» Може, вони всі обурюються через те, що вони самі були відсутні на саміті, адже їх не покликали. Хто зна. Анонімні телеграм-канали недовго чекали і дали коротку і зрозумілу відповідь прибічниці Порошенка, опублікувавши допис Федини і зазначивши у підписі. А хто така Федина? Народу вже набридли постійні нападки на нинішню владу від прибічників Порошенка, тому люди і не мовчать. Варто розуміти, що, скоріш за все, невдоволення деяких наших політиків виникло саме через те, що той же самий Єрмак і всі представники України, які були на саміті, зробили все максимальне, аби наблизити наш мир. При цьому вдавалось досягти кращих результатів, ніж на минулій зустрічі, що, власне, підмітили у США.
Порохоботи, схоже, не можуть радіти за успіхи України, коли за цим стоїть нинішня влада. Хоча хто сивочолому заважав робити більше при своїй каденції, аби мати гарні здобутки для держави і бути ефективним президентом. Невдоволений від саміту залишився і Тарас Чорновіл, який в своєму телеграм-каналі зазначив наступне. Зрештою, Джидда – це був лише раунд схиляння до компромісів Києва. Найперше до китайської їх версії, для чого Лі Хуей сповістив, що буде ще й третє засідання. Бо зараз із цим компромісним планом подадуться до Москви, попередній там не сприйняли, і наступного разу будуть дотискати знову Україну на ще якісь забаганки кремлівських терористів. Ну тут навіть не невдоволення, а просто якийсь абсурд. Всі розуміють, що на саміті основна тема для обговорення була про мир в Україні. Зокрема, обговорювався мирний план Зеленського. Але ж тут взагалі приплели Москву. Також в мережі не облишили увагу і прибічники Порошенка, і Михайла Подоляка. Микола Княжицький на своїй фейсбук-сторінці негативно висказався про коментар радника президента України щодо українсько-польських відносин. Подоляк зазначив, що і в Україні, і в Польщі є свої інтереси, які стосуються сільського господарства. Це означає, що після закінчення війни, викликаної російським вторгненням в Україну, Київ і Варшава конкуруватимуть між собою за ринки збуту. Княжицький, назвавши радника президента хлопцем, який представляє президента України, свою думку з приводу цих слів висловив так. Звичайно, нас обурюють деякі політичні маніпуляції щодо українського збіжжя і однобічний погляд на складне для наших народів минуле. Але вибудовувати найкращі стосунки з Польщею в майбутньому – наш національний пріоритет. Загалом чергова критика висловлювань представників нинішньої влади. Нічого нового. Сподіваємось, що деякі політики нарешті заспокояться і почнуть більше про те, як наблизити нашу перемогу, а не про те, як дорікнути тим, хто керує нашою країною. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.